Вітаю, це програма «У львівських кулуарах» і я її ведуча Ірина Мочульська. Щойно Центральна виборча комісія оголосила результати позачергових парламентських виборів, проте попереду у нас іще одні, цього разу місцеві, у дві тисячі п'ятнадцятому. Про те, як і кого обиратимуть, ми будемо спілкуватися із депутатами Львівської обласної ради під час чергової сесії. Отож, перший гість у нашій студії Ганна Костюк, вітаю вас.
Доброго дня.
Перше питання. Вибори восени дві тисячі п'ятнадцятого чи все ж будуть дострокові навесні? Що нам чекати, чого очікувати?
Я думаю, що ми можемо собі дискутувати на цю тему до того часу, поки не збереться Верховна Рада, поки не буде прийнято відповідне законодавство, і тоді ми не будемо здогадуватися, відповідно буде чітко встановлено термін виборів. Звичайно, як на мене, краще проводити вибори все-таки восени, оскільки тоді ми матимемо можливість підготуватися краще до і адміністративної, і територіальної реформи, тому що станом на сьогодні говорять більше про адміністративну, а про територіальну якось говорять менше тільки через те, що, по-перше, немає чітко визначеного законодавства, а по-друге, ну, я зрозуміло, що хто би на цю тему не говорив, ну, до кінця знати не буде, як би воно мало відбуватися.
Зрозуміло. Чи варто змінювати в Україні систему, за якою будуть обиратися місцеві вибори? Тобто ми бачили парламентську. Що? Що? Чи треба щось змінювати в цій системі?
Я вважаю, я вважаю, що перш за все наші виборці, ті, хто вибирав сьогодні і депутатів Верховної Ради, мали можливість подивитися на те, як ведуть, як, як ведуть виборчу кампанію кандидати в депутати. Найважливіше, аби обирали людей чесних і тих людей, які будуть вміти і будуть, будуть вміти працювати і будуть знати, як працювати і з законодавством, і з, і з іншими речами, з тими, які повинен знатися депутат. Якщо говорити про те, яку би краще систему підібрати і яка би краще пасувала людям, звичайно, ми можемо говорити про, про вибори як, ну, якби одномандатної і виборчої і змішаної системи, то я хочу сказати, що все-таки на місцеві вибори, а місцеві вибори – це є вибори людей, це є вибори конкретних людей, які будуть представниками території, все-таки краще підійде мажоритарна система, тому що тоді ми матимемо можливість підбирати людей, тоді ми матимемо можливість з кого спитати, і тоді ми матимемо можливість, скажімо, доручити завдання конкретній людині, тій, яка є відповідальною за ту чи іншу громаду.
А ви згадали про те, яких депутатів потребують на місцях. Чи не забагато їх? Чи потрібно змінити кількість? Менше, більше? Ваша думка?
Знаєте, я для себе проводила таку статистику, і тут чітко зрозуміло, якщо, наприклад, районна рада становить сімдесят чотири депутати, то приблизно сорок-п'ятдесят осіб працює. Якщо обласна рада на сьогодні має сто шістнадцять, то ми бачимо максимум, хто приходить на роботу, на, на, приходить в обласну раду, це є вісімдесят депутатів. І хочу зауважити, що в основному приходять мажоритарщики, в основному теж е, багато сесій пропускають. Тому тих, кого обирати, як вибирати і за якою системою, я думаю, Це ми теж доручимо в руки виборців.
На місцях, власне, сільські, селищні ради, що там потрібно змінювати? Ми згадували вже про реформу місцевого самоврядування. Що потрібно змінити на місцях?
Коли ми поговоримо про реформу адміністративну і територіальну, звичайно, що ми повинні розуміти, що від того, що відбудеться реформа, точно не зміниться чи не збільшиться заробітна плата вчителя, медика, педагога. Тобто ми повинні адміністративною реформою і плюс адміністративна, податкова, бюджетна і територіальна – це ті реформи, які мають йти вкупі. І, власне, завдяки їм ми маємо розробити таке законодавство, яке би дало можливість залишити більше коштів на місцях, а відповідно дало можливість розпоряджатися, наприклад, головам місцевих рад коштами, які є присутні в їх громаді.
Ви згадали про кошти, це будуть дуже дорогі вибори. Це ве ка вже озвучила суму один мільярд двісті мільйонів тисяч гривень. Де взяти такі кошти, зважаючи на ситуацію, яка є зараз в країні? Це дуже багато.
Ну, на кож... Якщо ми говоримо взагалом про вибори, ви пам'ятаєте, коли ми говорили про вибори до Верховної, до обласної ради, ще е, півтори роки тому ми обирали сім депутатів, і це обласному бюджету коштувало більше мільйона. Тому, коли ми говоримо про, і є сьогодні теж питання, чи ті депутати, які стали такими дорогими для обласної ради, чи вони оправдали довіру сьогодні тих людей і тих коштів, які ми на них потратили. Але коли ми говоримо взагалом про кошти до, на вибори, я думаю, ці кошти будуть передбачені в державному бюджеті, тому що іншого бути не може.
Зрозуміло. Останні парламентські вибори показали, що симпатії виборців змінилися. Як покаж-, що покажуть ваші очікування, що покажуть місцеві?
Ну, не можна сказати, що симпатії виборців змінилися, можна лише сказати, що виборці направду оцінили людей, хто і як працював. Хто працював чесно, хто працював віддано, хто працював в громадах. Якщо ми говоримо про вибори, які будуть наступні, то можна тут чітко сказати, що людей сьогодні не, не задуриш ані голим популізмом, ані якимись пустими обіцянками, ані будь-якими іншими речами, які їм не потрібно. Тому що сьогодні ти як депутат, от я хочу сказати особисто про себе, якщо в тебе працює приймальня – добре, якщо ти вмієш працювати з людьми і вмієш вирішити їхні проблеми – добре. Бо коли людина приходить в приймальню, знаєте, їй байдуже, якої ти політичної сили, якого, кого ти представляєш в обласній раді, чи кого ти чи хто тебе представляє, з, скажімо так, з Києва. Для них дуже важливо, щоб ти вмів вирішити проблему, для них дуже важливо, щоб ти йому допоміг. І тому люди будуть на місцевих виборах орієнтуватися на особистості, на людей, які, до яких вони зверталися, і хто їм допомагав.
Варто чекати певних політичних сюрпризів в дві тисячі п'ятнадцятому на місцевих виборах?
Ну, я думаю, що так, тому що змінилися настрої людей. Майдан все-таки змінив психологію і, і підхід людей до, до самої системи виборів. І тому, якщо говорити про сюрпризи, то я думаю, що, можливо, не сюрпризи, а, можливо, ми можемо говорити про нових людей, які повинні прийти в політику, про молодих політиків, про громадських активістів, які сьогодні теж разом і з нами провадили і виборчий, і процес, і процес на Майдані.
На вашу думку, як зміниться після виборів місцевих Львівська обласна рада, де ви зараз працюєте?
Я думаю, що зміниться.
В яку сторону?
Як для кого?
Нагадую, в ефірі програма «У львівських кулуарах». З вами була я, Ірина Мочульська, а також гість нашої студії – це Ганна Костюк, депутат Львівської обласної ради. Ми говорили про місцеві вибори дві тисячі п'ятнадцятого. Побачимося після невеликої паузи. З вами знову програма «У львівських кулуарах». І я, Ірина Мочульська. До нас у студії приєднався новий гість, депутат Львівської обласної ради Андрій Холявка. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, ми говоримо про місцеві вибори. Насамперед, адміністративна, територіальна реформа, їх потрібно проводити до місцевих виборів. Що саме треба робити найперше? Що реорганізувати на місцях до виборів дві тисячі п'ятнадцятого?
Насамперед потрібно, щоб запрацював новий парламент. Бачимо, що є зараз певне відтермінування початку його роботи, щоб була ефективно утворена коаліція і якнайшвидше до нового року були проголосовані необхідні законодавчі зміни, а також зміни до Конституції, які якби регулюють питання місцевого самоврядування. Після цього є сенс проводити до, е, позачергові парламентські місцеві вибори.
В дві тисячі п'ятнадцятому весною чи в дві тисячі п'ятнадцятому восени?
І якщо е, будуть зроблені ті речі, про які я казав, тобто до нового року будуть швидко проголосовані зміни до Конституції е, і до необхідних законів, тоді є сенс робити е, дострокові місцеві вибори вже весною.
Зрозуміло, ситуація в країні змінюється, країна потребує нових депутатів. Яких депутатів потребує зараз Львівщина на місцях?
Без сумніву, зараз Україна переживає непрості часи. З одного боку, це є е, та трансформація, яка не відбувалася, напевно, впродовж двох десятиліть, а з іншого боку, ці всі зміни відбуваються е, фактично під час воєнних дій. Відповідно, ситуація, скажімо так, м'яко і дуже-дуже непростою. Е, очевидно, що наступне скликання депутатів за умови проведення адмінреформи і змін до Конституції буде мати е, реальні важелі впливу на ситуацію, відповідно, в населеному пункті, в районі і в області. Фактично, будемо сподіватися, що з наступних місцевих виборів Рада справді буде керувати адміністрацією, от, і таким чином буде справді визначати, не тільки представляти громаду, але і змінювати ситуацію в області через вже дієві важелі влади.
Тобто, я розумію, кардинально зміниться ситуація у Львівській обласній раді, так?
На предмет змін, загалом зміниться ситуація в Україні. Фактично, після президентських виборів, після парламентських виборів залишилося поставити останню крапку. В такому перезавантаженні це будуть вибори місцеві. Очікується, що після цього, скажімо, Україна буде вже відчутно іншою, ніж була ще рік тому.
Ми бачили, що в парламент не вийшло партіям йти з відкритими списками, вони йшли з деяка частина з закритими. Як буде за, в місцевих виборах, власне?
Бачите, були пропозиції змінити виборчу систему, впровадити пропорційну систему чисто з відкритими виборчими списками. Саме з такими пропозиціями виходила фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». На жаль, це не, не знайшло підтримки більшості депутатів Верховної Ради, скликання, яке завершило свою каденцію. Очевидно, щоб робити вибори за відкритими списками, має бути відповідна законодавча база. І таким чином виборці могли б не тільки голосувати за виборчі списки, але й визначати місця конкретних кандидатів в тих, в тих списках. На предмет виборчої системи, за якою могли б робитися місцеві вибори, ну, це питання до дискусії. Це буде визначати вже зараз новий склад парламенту. Мені здається, що варіант змішаної системи на місцевих виборах, він є доволі непоганий, оскільки, скажімо, з одного боку, він дозволяє розбудовувати партійно-політичну систему структуровану, а з іншого, через мажоритарну складову, скажімо, залучати, мати постійний контакт з місцевими громадами.
Тобто змінювати не потрібну систему на місцевих?
Це вже будуть визначати парламентарі. Варіант, я думаю, що варто думати над вдосконаленням цієї системи. Тобто ж не, не, не конче, щоб система виборів в місцеві органи влади співпадала, наприклад, з, парламент, з системою виборів до парламенту. На місцях є сенс, скажімо, щоб десь зберігалася мажоритарна складова. Але, очевидно, треба думати, щоб були прописані механізми відкликання депутатів.
Тобто це потрібно в...
Ну, без сумніву. Це має стосуватися депутатів всіх рівнів. Е, також, без сумніву.
навіть Верховної?
Е, також вважаю, що мали би бути також е, механізми е, збільшення впливу е, громад, громадських організацій на е, прийняття рішень і посилення контролю громади над е, політичною, так би мовити, складовою.
Ви згадали про відкликання. Як, як механізм, на вашу думку, який потрібен механізм, щоб відкликати депутата, ну, беремо, до прикладу, місцевої ради?
Збір підписів, ініціювання місцевих, скажімо, зборів громади, як, якщо це опитування, ну, врешті механізм можна передбачити.
А що може бути підставою тоді?
Це може бути ініціатива громадськості. Тобто, ну, от не раз ми зустрічалися з прикладами, коли депутат, обраний, умовно кажучи, там по округу, виходив з однією програмою, з одними обіцянками, а потім змінював їх на діаметрально протилежні. Таких імен можна називати багато, починаючи від е, сумновідомого добродія Коцюби і групи двісті тридцять дев'ять плюс один ще в першому скликанні. Так?
Таких феноменів і перебіжчиків траплялося, і, відповідно, механізми, вже не будемо називати протушкування вже, якби, яке було у двадцятому році, механізми е, їх стримування і відкликання вартувало би передбачити.
Зрозуміло. Ваші очікування від нового складу Львівської обласної ради? Це буде конструктивний склад? Зможуть домовитися нові сили, які потраплять?
Ви знаєте, я, я оптиміст, я вважаю, що е, краще є ворог доброго. Буду сподіватися, що е, всі наступні скликання будуть кращими від попередніх.
Децентралізація – таке важке слово, це не тільки більше повноважень, це й відповідальність. Допустимо, там гроші на місцях. Чи готові в нас, зокрема на Львівщині, депутати до такої відповідальності?
Ха.
Чи ті, які прийдуть, будуть готові, от ваш прогноз?
Важливо, важливо, що інших, інших варіантів вже немає і е, мають готуватися до того і кандидати в депутати, і громади. Е, ш, м, треба розуміти, що народовладдя, воно передбачає співучасть громади, воно передбачає політичну активність громад і воно передбачає контроль. Е, коли просто сидіти збоку і вважати, що це не стосується, неминуче з'являється зловживання. Тому, так чи інакше, і новому депутатському корпусу, і громаді доведеться більше вчитися і більше уваги приділяти поточним справам. Оскільки тепер, ще раз, розраховуємо на те, що будуть більше повноважень і більше можливостей реально змінити ситуацію.
Активність Львівщини на парламентських виборах була надзвичайно високою. На вашу думку, чи збережеться ця тенденція на місцях, чи не розчаруються певним чином, чи навпаки? Яка активність Львівщини буде на місцевих, ваш прогноз?
Львівщина традиційно була високополітично мобілізованою. Мешканці області традиційно завжди давали високу цифру участі в виборах. Сподіваюся, що так буде і надалі.
Зрозуміло. Було такий нюанс на парламентських виборах, не було у бюлетені такої графи, як проти всіх. Ваша думка, чи потрібна вона на місцевих? Якщо так, то чому?
Не вважаю, що ця графа щось може серйозно змінити. Врешті, якщо громадянин вважає, що немає, наприклад, серед кандидатів чи серед політичних сил, таких, які відповідають його симпатіям, він може, мовно кажучи, зіпсувати бюлетень. Ну, ну, варіантів є багато.
Ну, але це теж не вихід з ситуації.
Ну, без сумніву, не вихід. Це є варіанти політичного ескапізму, втечі від, від, від прийняття рішення. Є категорія громадян, які принципово не цікавляться політикою. Так, ну, і, і не хочуть, скажімо, розбиратися в нюансах. Маємо розуміти, що завжди буде певний відсоток таких людей. Ну, але абсолютна більшість людей розуміє, що політика впливає на їхнє життя, і потрібно думати, потрібно слідкувати, потрібно контролювати і робити вибір.
Зрозуміло. Ваш прогноз ще один. За кого можуть проголосувати на цих виборах? За старих акул політики чи за нові обличчя?
Бачите, зараз Україна майже рік живе в ситуації дуже серйозного стресу. Від початку Революції Гідності, початку бойових дій на Сході і по сьогодні. Великий вплив на результати місцевих виборів буде мати те, як ми переживемо зиму. Зараз важко спрогнозувати ситуацію, може бути всяке. По минулих парламентських виборах перемогу отримала сила, якою кілька місяців перед тим ще, ще не існувало в природі, так? Народний фронт. В серпні з'явилося і <laughs> в жовтні виграли вибори. Тобто варіантів може бути багато. Ще раз кажу, ситуація стресу, настрої такі напружені, ситуація доволі є поляризована. Може бути різний результат, залежно того, як справиться уряд і президент з проблемами, які будуть в зимі.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Нагадую глядачам, це програма «У львівських кулуарах». У нас був гість, депутат Львівської обласної ради Андрій Холявка. Зустрінемося після невеликої паузи. Ми повернулися після невеликої паузи. З вами програма «У львівських кулуарах». До нас приєднався новий гість, депутат Львівської обласної ради Олесь Старовойт. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отож, вибори місцеві у дві тисячі п'ятнадцятому. Ваша думка, навесні чи восени?
Ну, я загалом був прихильником того, щоб всі вибори у нас відбувалися в країні ще восени цього року, щоб, властиво, ми переобрали цілковито місцеві ради разом з Верховною Радою України. Ну, на жаль, так не сталося, вибори розвелися в часі. І я хотів би, знову ж, щоб вони були весною, як можна швидше. Це правильно, перезавантажити країну. Це, можливо, менше стосується Львівщини, де, в принципі, в депутати більш-менш відображають електоральні все-таки симпатії. В, але на сході України, наприклад, вони кардинально помінялися, і партія регіонів, яка має формальну більшість в багатьох місцевих радах, там уже не представляє абсолютно інтереси своїх мешканців. І тому треба їх робити як можна швидше. Але чи це вдасться зробити, це вже інше питання.
Як же ж реформи? Якщо робити вибори навесні, чи встигнуть провести територіальну реформу, зокрема адміністративну?
Я би настільки не співставляв ці речі, адже навіть якщо у нас буде адмінтерреформа, ми розуміємо, що це не буде зміни, кардинальної зміни територій. Тобто формально органи влади будуть обрані на тих самих територіях. Тобто не буде якогось, ну, перерозподілу областей або районів, або ще якихось речей. Ми зараз швидше говоримо про зміну повноважень. А звичайно, що обирати вже нову раду, незалежно коли це робити, чи весною, чи восени, треба під нові повноваження, які будуть вже як мінімум задекларовані зараз. І, ну, Реальною серйозною більшістю, яка, я сподіваюся, буде у Верховній Раді. Це буде конституційна більшість, вони можуть робити дуже багато. Знову ж, до зауваги, всі конституційні зміни не можна буде провести за першу ж сесію. Згідно чинного законодавства, треба два сесійні засідання. Тобто буде започатковано взимку навесні цього року і восени виключно тільки закінчено, так? Ті речі, які стосуються змін до Конституції. І тому, очевидно, треба вибирати вже депутатів під нові повноваження і під нові реформи, які будуть проведені в Україні.
Власне, нові депутати. Яких депутатів зараз потребує Львівщина? Старих акул, може повторююся, політики, чи нові обличчя, молода кров так звана?
А я не знаю, чи акул, чи молоді обличчя, важливо відповідальних людей, тобто які банально будуть ходити на засідання, вивчати документи до засідання, приймати правильні рішення і належно голосувати. Тому що те, що зараз ми маємо, в тому числі в обласній раді, це проблема є в тому, що частина депутатів взагалі втратила інтерес, не ходить на засідання, не відвідує комісії. На жаль, дуже багато моїх колег-депутатів не вникають в ті питання, за які вони повинні були би голосувати і брати участь в обговоренні. Тому у нас часами бувають навіть дуже дивні колізії, коли для депутатів з'являються несподіванки в сесійній залі, хоча для поінформованих депутатів ця несподіванка вже знята півроку тому, коли питання тільки готувалося на внесення на сесію.
Тож, що ви очікуєте від нової Львівської обласної ради тоді, після виборів?
Я, я би хотів дуже одну річ – зміни до законодавства, окрім багатьох інших, щоб все-таки могла громада і могли політичні сили реагувати на депутатів, щоб були закладені певні норми, при тому на рівні законодавства, що, скажімо, депутат, який в силу обставин, чи професійних, чи хвороби, чи небажання, наприклад, не відвідує чверть засідань, ну, він повинен скласти мандат. Ну, це об'єктивно. Я розумію, я поважаю людей, так вони можуть бути зайняті чи хворі, але виборцю від цього не легше. Він повинен мати депутата в сесійній залі, коли відбувається сесія. Тобто треба зробити жорсткі механізми, прив'язати депутата, скільки він повинен, як часто він має відвідувати сесію, яким чином він повинен відвідувати засідання комісії і навіть як він повинен приймати, проводити прийом громадян. Тоді ми будемо мати тих депутатів, які йдуть не заради того, щоб отримати мандат, а заради того, щоб виконувати певні функції. І ми будемо мати значно якісніші тоді органи місцевого самоврядування.
Щодо цього ще питання, ми обговорювали з вашими колегами про, власне, механізм відкликання депутатів. На вашу думку, це потрібно робити на, на місцевому рівні саме?
Обов'язково. Обов'язково, це на будь-якому рівні. Ну, не можна вибирати людину на п'ять років, і вона практично безконтрольна. От уявіть собі, я депутат обласної ради Олесь Старовойт. Я можу не ходити на засідання, я можу голосувати, як мені заманеться, навіть всупереч волі виборців чи всупереч волі політичній е, силі, яку я представляю. Я можу, ну, чудити, наприклад, на засіданнях або робити ще якісь, ну, дивні речі, так? Вести себе неналежно в громадському житті, наприклад, так, порушувати громадський спокій чи ще щось, і на мене неможливо вплинути. Тобто формально я залишаюсь далі депутатом і представляю в Область представляють два мільйони виборців, представляють два з половиною мільйони людей. На мене дивляться, про мене говорять, скажімо, в інших країнах чи регіонах, кажуть, от такий депутат. Тобто це нонсенс. Депутата треба поставити в більш жорсткі рамки, ніж просто громадянина. Він повинен бути, ну я не буду говорити пафосно взірцем, так, але він має бути якісним громадянином, він має бути активним чоловіком. І тоді, ще раз кажу, тоді в нас, ну, може, будуть кращі ради, і ми будемо більш ефективно працювати.
Зрозуміло. Щодо розстановки сил після місцевих виборів. Ми побачили, як змінилася політична карта України після цих виборів. Як буде після місцевих? Чи збережеться оця тенденція підтримувати одні сили і не підтримувати інші?
Ну, знаєте, тут одна річ. Напевно, на місцевому рівні не настільки важлива політична приналежність. В Львівській обласній раді, наприклад, немає такого депутата, який не є патріотом там України. Ну, об'єктивна річ, так? Тобто, ну, такий край. Там навіть ті, що були фракції регіонів колись, вони теж сказали, а що ми не патріоти, ми теж там за українську мову, за вишиванки, за українську культуру, за розвиток української економіки, за територіальну незалежність України і багато-багато інших речей. Тобто тут насправді більше працюють інші чинники. Тут працюють чинники, власне, оцього служіння саме територіальній громаді. Тобто розуміти, що таке місцеве самоврядування, чим воно відрізняється від держави, так? Розуміти, що це найвагоміша складова, і е, дбати про те, щоб максимально розвивати це е, самоврядування і максимально його робити так, щоб ну, для, для людей було просто і зрозуміло, ну, чому приймаються ті чи інші рішення, і щоб ці рішення служили на користь громаді. І тому, відверто кажу, політичні сили ті чи інші, це насправді не є навіть правильно, що е, прикриваючись політичними брендами, певна політична сила здобуває більшість в обласній, міській чи якійсь районній раді, а потім це використовує абсолютно не на службу громаді, відбиваючись фактично на політичному реноме тої чи іншої політичної сили. Тому тут все-таки треба це трошки притишити, цей політичний саме елемент, а говорити більше про відповідальних людей. Сьогодні Майдан, сьогодні громадський сектор народив величезну кількість неймовірно ефективних молодих, молодих не в значенні там віку, що це там юні, так, а молодих як ефективних майбутніх, майбутніх депутатів.
Нові обличчя, так?
Та вони, може, не нові обличчя, бо вони були в громадському русі давно, вони відомі як підприємці, вони відомі просто як активні громадяни. Тобто це теж, оце нове, воно не є нове. Це люди, які пройшли вже певний шлях і за яких уже громади готові голосувати, бо вони є відомими в цих громадах, вони є зрозумілими для цих громад. Тому я думаю, ну, я оптимістично дивлюсь, я думаю, що дуже багато цікавих, як мінімум, ми отримаємо людей і якісний склад не тільки обласної ради, загалом місцевих рад на Львівщині.
Ми побачимо тоді, я не знаю, військових, польових командирів, яких багато пройшло, власне, після парламентських виборів у Верховну Раду.
Ну, знаєте, зараз це настільки змістилося, тому що зараз військовими є практично дуже багато людей, які військовими і не планували, напевно, бути. І я знаю, ну, я знаю військових пацифістів, так? Тобто люди, які, ну, от я їх знаю ще з своєї, скажімо так, юності, це люди, які сповідували дуже глибинно пацифістичні ідеї ще в Радянському Союзі, страждали і переслідували за ці речі. Ці люди зараз є воїнами, вони воюють В АТО. Ну, змінилася ситуація. Слово «патріот» стало набуло іншого реального змісту. Слово «захисник» набуло чи військовий іншого реального конкретного змісту. І тому, ну, я думаю, що там зараз найкращі люди. Але, знову ж, вони мають прийти в, в самоврядування незалежно, чи в Верховну Раду, чи в місцеві, не з військовою риторикою. І не те, що вони там були, має бути визначальним для того, що їх оберуть. Але я згоден, що, напевно, половина людей, які зайде, це будуть люди, які пройшли так чи інакше активно Майдан і активно е, пройшли АТО. А може і більше. Це незалежно, хтось волонтером, хтось саме військовиком. А може це буде і більше таких людей. Бо саме зараз проявилися найкращі людські якості і реальних людей можна було пізнати або на Майдані, або зараз під час, ну, будемо говорити, військових дій з Російською Федерацією.
А ще одне питання. Вибори, коли б вони там не відбулися навесні чи восени, вони покажуть нам в, на місцях нові політичні сили. Тобто не ті, які ми звикли бачити, а от нові.
Ну, знову ж, знаєте, от навіть Народний фронт, який можна позиціонувати як нова політична сила, бо це нова назва, але це ж не нова політична сила, так, якщо ми візьмемо по людях, які там знаходяться, чи по їхній програмі. Це дуже у нас умовне поняття. Я би говорив, що у нас загалом політичних сил є не так багато. І от для Львівщини це є от широкий спектр націонал-демократії, де паразитує ряд політичних партій, і це є спектр, скажімо так, націоналістичних партій, де знову ж у нас є кілька конкурентів. А нові, ну, зміняться назви, можливо, зміняться лідери, а ідеологічно це ж нічого не зміниться. Тому, власне, коли говорити про Львівщину, якщо по назвах, ми можемо мати взагалі спектр абсолютно нових. Якщо говорити по саме політичних силах і тяглість, я думаю, що великого, великих змін не буде. В нас, до речі, вони і не відбуваються майже за останні двадцять з чимось років. Можливо, був цей феномен свободи, коли націоналістичний, власне, край здобув, ну, більше, ніж здобував до того, але це був, ну, такий, як на мене, епізодичний момент, а зараз воно знову урівняється до того, що ми мали впродовж двадцяти років. Така позиція націонал-демократії і з підважена, ну, власне, підважена в позитивному значенні, серйозно людьми, які сповідують націоналістичну ідеологію.
Дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що це була програма «У львівських кулуарах». Останній гість в нашій студії – це Олесь Старовойт, депутат Львівської обласної ради. Нагадую, ми розмовляли про місцеві вибори, які відбудуться у дві тисячі п'ятнадцятому році. З вами була я, Ірина Мочульська. До зустрічі в ефірі.